Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Пенсійний фонд затримує соціальну допомогу, затримує соціальні виплати. Де наші гроші? Ось такі запитання я побачила у коментарях, і їх було досить багато. Особливо писали ті, у кого багатодітні родини, хто розраховували на ось цю фінансову підтримку від держави. Тож, де ці кошти, які з липня місяця, як ми знаємо, соціальними виплатами займається саме Пенсійний фонд? Чому він вчасно не нарахував виплати? Зараз розповім деталі, все, що відомо. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 77 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене це важливо, цінно і приємно. Стало відомо, з 1 липня, з нового місяця, Пенсійний фонд України отримав додаткові функції, які раніше були покладені на органи соціального захисту населення. Тепер розрахунком соціальної допомоги займатиметься безпосередньо ПФУ. Що це означає? Що саме туди потрібно звертатися людям, які потребують фінансової підтримки від держави, які є малозабезпеченими, які з тих чи інших причин опинилися в складній життєвій ситуації. Днями на сайті Міністерства соціальної політики оприлюднено наступну інформацію, що всі виплати соціальних допомог будуть здійснено вчасно, в строки, визначені законодавством. Одразу подумала про те, що очікуються затримки, тому що коли у нашій державі кажуть, як все чудово і що все буде без змін, не переймайтеся, ніяких проблем не виникне, ну, як то кажуть, зрозуміло, чого слід очікувати, тобто якихось проблем. І так воно і сталося. Взагалі, саме вказав Мінсоц, які дані, що відповідно до урядової постанови під номером 695 Пенсійний фонд розраховує щомісяця до 8 числа суми соціальної допомоги та формує потребу у бюджетних коштах на ці виплати. Далі що відбувається? Пенсійний фонд протягом 2 днів подає потребу у бюджетних коштах до Міністерства соціальної політики, тобто дає показник, скільки потрібно грошей. Потім Мінсоц своєю чергою передає документи до Державної казначейської служби, а казначейство перераховує кошти на рахунки ПФУ для подальшого нарахування отримувачам. Тобто ось стільки днів, там 2 дні, там 2 дні, до 8-го розрахували. Тобто ось є такий термін, який ніяк нікуди він не подінеться, тому що ось такі вимоги. Станом на 8 липня Пенсійний фонд вже надав заявки на потребу в коштах, а Мінсоцполітики вже відкрило асигнування на ці кошти. Таким чином, у найближчі дні гроші будуть перераховані Державним казначейством на рахунки Пенсійного фонду для подальшого надсилання отримувачам.
Отримувачі можуть бути впевнені, що нарахування будуть здійснені вчасно відповідно до зазначених постанов. Пенсійний фонд наразі здійснює всі заходи для проведення виплат. І наголошують, що жодних підстав для занепокоєння немає. Ось що ще підкреслюють, що у державному бюджеті передбачено достатньо коштів саме на соціальну допомогу, на соціальну підтримку. Відомості передаються вчасно і всі органи діють у межах встановленого урядом регламенту. Ось така була офіційна заява. Зараз у нас вже 12 число. Активно почали писати 10-11 числа, що виплати все ж таки затримуються. Але згідно з цими розрахунками, які надані у Мінсоці, то в принципі ніякої затримки немає, тому що потрібно розуміти, що не так швидко, на жаль, все відбувається. І на певні перерахунки потрібний час. Яку іще інформацію оприлюднило Мінсоцполітики, що соціальні виплати у 2025 році виплачуватимуться вчасно, проте іноді можуть затримуватися через військові видатки, тому що вони є першочерговими, а соціальна галузь лише на другому місці. Зазначено, що в Україні є резерв коштів, який дає змогу вчасно здійснювати всі виплати, які соціальні саме виплати, які передбачені в чинному бюджеті. Але справа у тому, що соціальні видатки можуть здійснюватися коштом міжнародних партнерів. Коли кошти заходять на рахунки, можуть бути невеликі затримки у виплатах громадян. І це пов'язано із воєнними діями в країні. Тому що є черговість видатків, кажуть нам, і на момент соціальних виплат в казначейство надходить рахунок від Міністерства оборони. Спочатку оплачується саме він, а потім є всі інші. Тобто є ось така пріоритетність. Тобто спочатку все, що потрібно на військову сферу, на наших захисників, на Збройні Сили України, і лише потім на соціальну сферу. Особисто зверталася до пенсійного фонду і в головному управлінні повідомили, що ось затримки пов'язані з такими технічними проблемами, тобто передача ось тих функцій, тобто величезна така масштабна така робота, дуже величезний масив інформації. Я ще не говорю про те, що потрібно буде потім будуть перевіряти отримувачів соціальних послуг. Ну не всіх, а дуже і дуже багатьох. Тобто в пенсійного фонду просто дуже додалося роботи. І таким чином вони, ну, об'єктивно просто не встигають виконувати всі завдання. І ось тому, і саме тому соціальні виплати затримуються, але вони точно будуть виплачені, тому що станом на зараз, навіть якщо державний бюджет не отримує необхідних коштів, тобто є, звичайно, є дефіцит величезний, то міжнародна допомога надається вчасно і в досить такому значному обсязі. Вже інша справа, на що вона витрачається, тому що це зрозуміло, дуже багато є фактів, корупційна складова нікуди не дівається, але все ж таки гроші є на соціалку, обов'язково люди, які потребують, вони отримують свої виплати.
Що взагалі зазначають аналітики? Що передбачено масштабну роботу з передачі всіх особових справ з управлінь соціального захисту до пенсійного фонду. І в електронному, і в паперовому форматі потрібно виконати багато технічної роботи. І вже з 1 липня пенсійний фонд має забезпечувати призначення і виплату соціальної допомоги в повному обсязі. А ось ці затримки, ось ці проблеми, це такі вони носять тимчасовий характер. В пенсійному фонді наголосили, що це справа кількох днів. Обіцяють вирішити якісь технічні моменти і обов'язково нарахувати кошти на рахунки тих, хто має на них право. Нагадаю, що у 2022 році, якраз коли почалася повномасштабна війна, пенсійний фонд почав займатися субсидіями, і тоді також дуже було багато проблем. Тобто були затримки, були якісь складнощі, багато було негативних звернень від громадян. Також якось зайняло, звичайно, певний період, але розв'язали, вирішили ці проблеми, все налагодилося більш чи менш. Але наразі послуга надається через пенсійний фонд без якихось особливих складнощів. До 1 вересня цього року пенсійний фонд має допрацювати свій веб-портал та мобільний додаток для того, щоб не лише пенсії можна було оформити онлайн, а й зазначені соціальні виплати. Тобто найближчим часом ці зміни мають запровадити. 1 липня в Україні запровадили базову соціальну допомогу, розмір якої становить 4,5 тисячі гривень. Також можна звертатися лише до пенсійного фонду. Поки що через державну платформу «Дія» немає такої функції, щоб подати заявку в режимі онлайн, саме через Дію. Тому також найближчим часом має цей сервіс з'явитися, функціонал має оновитися, поки що немає. Ось чекаємо, як то кажуть, з дня на день, але поки що через Дію немає можливості подавати відповідні заявки, про які я повідомляла у минулих випусках. В описі під цим роликом я залишу посилання на те, як виглядають заяви, взагалі деталі цієї нової програми соціальної, хто може претендувати, тому що з 1 вересня це 4 категорії громадян, які відносяться до вразливих, а з 1 жовтня це решта українців, які претендуватимуть на фінансову підтримку від держави. Також нагадаю, що у липні тієї пенсійної реформи, про яку говорили понад 2 роки у Кабміні, запровадження бальної системи не буде. Так, мало бути цього місяця, але не буде. Із яких причин у мене також був випуск, залишаю посилання в описі під цим відео. Для кого актуально, перейдіть і обов'язково ознайомтесь.
Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.